Поїхали.
Ну, ще таке ж питання, дуже важлива, чу- чу- чутлива тема для пасічників, і- зимівля. Да? Перезимували, як на весну вийшли, як все. Ну, от це, як говориться, якщо пропадають бджоли, то та саме пр- проблема е, значить, вже, значить, дуже, дуже велика в різному ракурсі. Ну, і скажу так сказати, є різні люди, тому що, ну, от дзвонять, купить, е, припустимо, бдж- бджіл, да, часто. Тобто пропадають у людей, є цілі пасіки, є досить багато. Ну, я вже займаюся, ну, так, от останні двадцять років займаюся, як говориться, на, на любительському рівні, але це не значить, що, знаєте, є, е, е, значить, е, вирощують квіти, от, е, любителі. От, е, але вони можуть бути більшими спеціалістами, навіть, чим професіонали, так називаємо, тому що він і вивести нові, нові сорта може, і може, а професіонал може тільки знати прополку, підживлення там і, і все остальне. Значить, ну то таке діло. Значить, дивіться, з- пасіка зимують при цій системі дуже хорошо. Лучше її поки ніхто не придумав. Чого? Тому що оця висок, вузько-висока рамка, вона забезпечує найкращі умови зимівлі. Що б там не говорив, хто не як, це вже просто, як говориться, ну, аксіома, яка не, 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 не її, як говориться, обговорювати і немає чого. Значить, це раз. По-друге, значить, е, тут же ж е, ще є е, такий нюанс, що, значить, е, як ми говорили, що і, і додаткові чинники, да? То, що ми, припустимо, значить, а, ну, за, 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 за количество, за, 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 що- ну, за конкретно, от, припустимо. Ну, от у мене десь двадцять шість сімей було, ну, з них дві пропали. Ну, тут, опять же таки, е, значить, е, така, такий є нюанс, тому що говорять, а в мене там все. Дивіться, тут е, треба розглядати питання, от, е, з- пропали бджол, е, сім'ї, які були зі старими матками. Ну, там, двадцять другого року, все те саме. Значить, діло в тому, що я, от, припустимо, заміну маток, я ж, там, ну, е, не роблю так, як роблять там кожен рік, заміняють матку, нову матку. Да, це допомагає. Но це ж економія, треба підключати, тому що якщо посчитати е, е, ціну маток, роботу, що е, відміна ма- того, теж це теж досить велике. Я цим не займаюся. Я вони в мене от, е, значить, в основному на самоплив. Ну, можна там, як говориться, трошки займатися, але це не має економічної якоїсь доцільності в цьому. Я не бачу, розумієте. Кому-то, звісно, є хтось, хто займається матками, але це пасічник не це. Лучше в мене там Із десяти сімей там одна значить, відійде, о, хоча її ще можна і спасти, бо буває, там матка пропала, значить, якщо є нуклеус, там, или що там, значить, ну, я теж так, ну, да, практикував, значить, оставляв на, на зиму нуклеуси, там кілька, значить, запасних, значить, то тут я не бачу нічого страшного. Знаєте, да, пропала матка, значить, да, сім'ї немає. Но з другої сторони, от дивіться, знову ж таки, по цій економічній, економічній і, і природній, як говориться, стежині, якщо йти, то от в природі бджоли обично рояться, да? Вони там дупла невеликі, і, значить, у нас там є теж на роботі, вони там поближе там такий парк невеликий, і там, значить, липи, і там є, значить, дупла, і от оттуда вони <laughs> поставляють нам рої, трохи те саме. Ну, знову ж таки, я к ройовій системі привик, тому що я, як правило, значить, пересадка мені, значить, не, не співпадають, значить, рамки, да? Значить, щоб посадити там, як славнозвісного Донала, значить, или друге, значить, лучше всього починати мені із, ну, з цілого роя там, или отводка, ну, свого. Значить, а, ну, оскільки своїх теж не було, то я привик вже к роям. У мене тут дерева, так сказати, стоять, я так маю можливість раз-раз і, і посадити. Значить, і що виходить, що, значить, получається, коли сім'я роїться, то виходить безройовий період. Знаєте, безройовий, безрозплодний період. Значить, который, значить, і тоді переривається цепочка цього, значить, цих болячок, значить, кліща вартоси наше те саме, значить, який достає всіх. І більшість пасічників вони обробляють і весною, і літом, і осінню там вже такими обробками. Є, во-первых, щадяща обробка. Значить, там полоски поставив, КАС вісімдесят один теж там трошки підкормив, значить, на, на основі е, медової сіті. І все. Я не, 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 не бомблю їх безконечно тими обработками. Значить, і на протязі року, і на це. Значить, ну, бажано, щоб пройшли оцю без, без цього, безрозплідний період. Тоді кліщ переривається, і він вже далі, значить, або зовсім занепадає, або, значить, значно, значно западає. Падає, тому що коли, значить, ну, можна штучно це робити, можна природним шляхом робити. Але це все дуже допомагає. А, тому що хімію можна вже довести до, до абсурду. Понимаєте? І дорого, і, і вредно. Да? Значить, так що оцей період теж у нас, значить, потрібно уч-, враховувати, тому що от у мене там не пропало. Значить, ну, дивлячись, як ще, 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 що це обходиться, знаєте. То ли, значить, матки міняти. Ну, матки, вони, значить, теж, ви ж знаєте, що у нас багато. Ну, опять дивіться, на, це на зиму так утеплення, і я оставляю її не, не це, не, ну, поки ще не знімав, тому що холода, значить, ночі ще, знаєте, холодні, так що це саме. Так оставляю на ніч і, от, припустимо, е, у мене на сьогоднішній день базові, як говориться, ці вулики, вони, значить, восьмирамочні і дванадцятирамочні. І я їх, залежно від, ну, погодних условий. От бачите, в цьому році ми, буває таке, що ще сніг лежить, і ще ми не починає, ще тільки, ще тільки починає вона сіяти. А вже в цьому році ми вже пильцу собираємо, значить, ми вже, значить, цей, значить, я вже передивився, перед, перед цей. О, і вони тут всі працюють. Якщо бачу, що сім'я здорова, і в мене які перспективи ще я, я дивлюся, що я хочу виїхати на ранній медозбір, ну, припустимо, на акацію, на все. Я її бачу, що сім'я така здорова, значить, я її можу пересадити в дванадцятирамочний вулик. Пересаджується тут теж так досить бистренько, значить, двома, по дві рамочки, раз, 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 перекинув, пере... там що залишилося, треба теж уважно дивитися, перегнав. І все. І вони працюють. Вже є розплід, вже є все там. Ну, понятно, що вже бджола, значить, і вже пергона носила, вже ми можемо спокійно за неї, значить, там, ну, понятно, що ми не знаємо ще, як воно піде погода, що підкормить, не підкормить. О, но видно, що, от, припустимо, досить заповнений, значить, непогано бджолою. А, а сюди ми, я пересаджував сьогодні, тому що зимувати, звісно, лучше всього у цих вуликах. Тому що вони, ну, як мені вже так говориться, сімдесят п'ятий рік, то і наче вже ж і, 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 і це я ще подимаю, так сказати, нормально. Значить, а той вже, значить, тяжче. Тому що тут, хоча, в принципі, виходить, меду, як правило, оставляю одинаково. Ну, ну, мене навіть я як осінню, щоб їх лишній раз не турбувати, то я зробив такі веса, котрий раз так зацепив, підняв і зважив. Я знаю, скільки пустий, о, просчитую із рамками, і скільки тут меду. Можна точно більш-менш. Ну, обично там десь, значить, від п'ятнадцяти до двадцяти кілограм оставляю, значить, на сім'ю. Більше особливо не це, тому що буває така весна, що, що остається мед, тоді він мішає. А з другої сторони, Значить, і багато не це. Один з варіантів, чого от ми, припустимо, я, значить, ще треба пересаджувати, ну, от так, мать бажано, у, як би сказати, в комплекті і такі, і такі вулики. Тому що, от, припустимо, є, значить, ну, це залежить ще ж і від бджоли. І одні бджоли наращують, ви знаєте, такі, як говориться, м'ясні, як на них кажуть, наращують великі сім'ї, другі невеликі. О, але вони медові і носять. Хоча, от, припустимо, те, що ми говорили, значить, оцей, на цей вулик іде, припустимо, вісім таких рамок і дві наставки я використовую. Якщо можна їх викачувати в процесі, значить, ну, там регулювати, значить, які вже, значить, зрілі, як говориться, які вже запечатані на откачку, ті сортувати. Но тут же виходить у нас так, що вісім плюс ще на ці ж великі рамки пересчитувати, ще виходить десять рамок. Тобто вісімнадцять рамок, це нормальний лежак вважався раніше. А це коли пішли вже, як говориться, дешевий сахар і, і, деш, і дешеві ці, це вже на, пішли вже там лежаки, обично вісімнадцять, навіть шістнадцять рамочний, сто років тому вважався лежак хороший. Значить, а тут виходить шістнадцять рамок. На цьому вулику дванадцять рамок тут є два варіанти, значить, розвитку. Опять-таки, дві наставки, є під додановську рамку, є під рутовську рамку. Ну, знову ж таки, за наші, як говориться, за наші роки ми, значить, не, не коли розширяємо, а, значить, получається, на додановську рамку це получається двадцять вісім, це максимально, які можуть, ну, вважається по науці, максимально це три, три квадратних метра вощини, які, які додають, ну, цей, ну, наращують це саме. А якщо рутовський, то получається двадцять п'ять. А, то есть теж багато, да? Значить, двадцять п'ять, це получається, вірніше, тут получається двадцять вісім, да, я сказав, правильно. А, а там двадцять п'ять рамок повних, значить. Ну, хотя, получается, тут тоже получается дванадцять і два по вісім. Значить, значить, шістнадцять, двадцять вісім. Значить, дивіться, потім ще один з нюансів, це що треба, ну, своєчасно міняти, значить, воно, з одної сторони, наче неудобно, бо тому що я сюди практично меду не беру. Значить, з розплодного цього. Тут вся обработка стається, все це там, значить, вона не бере. Але треба періодично міняти.
Значить, заміну робити, ну, устарівши. Значить, з цього тут, виходить, маневра дуже мало. Значить, тому що вісім рамок, там можна, ну, одну-дві поміняти можна. А тут я можу, от, припустимо, дивіться, зараз я поставлю просто з краю, тому що не хочу, тут є розплод, але ще времена такі, що ще, ну, значить, ще прохладно, щоб не розхолажувати сім'ю. Потім я зараз буду, але якщо вже в них з'являється ентузіазм і вийде, то, то вони починають відстраювати ці. Тут я кидаю для меду, ну, добавляю на всякий случай і ту сторону, якщо їм буде не хватати, вони будуть переносити. І три рамочки, значить, з вощиною, значить, на вощині кину. Значить, і потім, якщо буду бачити, що, значить, вже тепло пішло, гніздо вони прогрівають, ну, то ще можна ставити буде всередину. Значить, їх, щоб вони швидше потягнули. О, ну, зараз поки, значить, у них тут місто достатньо, є звільнено. То есть, получается, що ми замінюємо три рамки, ну, чотири фактично, тому що це медова, все одно вона уйде. Значить, і з цих можна, якщо потрібно, то вибрати кілька для, для цього, для вибраковки. Значить, тобто ми можемо поміняти, ну, десь до шести рамок, значить, за один раз, значить, розшириться. А якщо ми туди перекидаємо, значить, відповідно, теж чотири рамки треба вибракувати і, значить, краще поставити, хуже, хуже на пере, переробку. Це, ну, це на, на, на сьогоднішній день я б, значить, з цим, значить, у нас більше поки не будемо перегружати наших, як говориться, до цього. Підписуйтеся, тому що підписчиків у нас, по-моєму, сімсот. У мене, у мене це, тому що Віктор Ніколаєвич викладає в себе там, значить, на цьому. Ну, у мене чисто, чисто моя, <laughs> значить, такий мій коньок, мій, мій, мій це, про вулики тільки, значить, розказую.
Про вулики, про вулики.
Хоча, звісно, можна було б ще, може, що, що то інтересне, але я вже не, не так, ну, там, припустимо, там і садоводством трошки займаюся, як говориться, там, говорили якось, що от я зараз там лохини посадив, так це, це чималенько так, ну так, чисто, чисто своїми силами, чисто для себе, но, но, но вже, як кажуть, до сотні там до цього до, доходить. Значить, а,
Дякуємо, Василь Яковлевич. Ще, мабуть, ще трошки подивимось пилькозбірник, якщо буде цікаво. Дякуємо. Це наш, наш другий сюжет. А ще, мабуть, зробимо ще один про пилькозбірники.
а, от.